Вітаю вас на календарі четверте жовтня, День міста, день народження Чернівців. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави мера нашого міста Олексія Каспрука. Доброго дня!
Доброго дня.
Вітаю, Олексію Павловичу, вас з цим святом. Не буду питати, як відзначатимете його і чи взагалі відзначаєте, тому що не час так святкувати. Як збираєтеся провести ці святкові дні?
Ну, дійсно, святкувати не на часі, але відзначати треба, тим більше дуже багато е, спортивних, культурних, е, виставкових заходів е, є традиційними до Дня міста. І тому ми вирішили не зупиняти ці традиції, не робити перерви. Єдине, чим буде відрізнятися визначення Дня міста в цьому році, це відсутністю гучних якихось розважальних заходів. А так, спробували створити для чернівчан, для чернівчан все ж таки е, інтересну атмосферу в місті, щоб люди в вихідний день могли попасти, подивитися, побачити знайомих і відпочити.
Провести гарно час, відсвяткувати, так?
Да, абсолютно.
Олексію Павловичу, день народження нашого міста ви вперше святкуєте на посаді міського голови. За ці кілька місяців ви вже, мабуть, встигли вникнути в певні аспекти нашого життя і зробити певні висновки для себе. Що вас найбільше здивувало?
Ну, насправді, знаєте, як казав один мій, каже один мій колега, немає такої теми між небом і землею, яку би міський голова, якої би не торкався, з якою би не стикався. Щодня приходять багато людей, десятки людей з своїми проблемами. І якщо говорити про роботу, то, безперечно, найбільш таким не, неочікуваним це була робота, пов'язана з бойовими діями, тобто мобілізаційна робота, ці всі речі, на які, в принципі, ніхто ніколи вже останні роки серйозно не, не звертав уваги. Довелося відновлювати дуже багато знань, навичок, тобто стикатися з тим, що не є, в принципі, традиційною роботою міського голови, органів місцевого самоврядування, але справляємося, і це не може не тішити.
Це з неприємних ситуацій, так? А що з приємного життя нашої громади для вас стало таким неочікуваним відкриттям?
А що стосується з приємного, то, безперечно, це те, як люди відреагували на виклики часу, те, як один одного підтримують, як люди самоорганізувалися, як люди стали пліч-опліч долати якісь, якісь неприємні ситуації, підтримувати, ну, це, це дуже важливо. Цього давно не було.
Олексій Павлович, кажуть, що в житті все, що відбувається, відбувається своєчасно. Ви погоджуєтеся з цим?
Я не можу з цим погодитися, але з, з іншого боку, все, що відбувається, воно відбувається. І має місце, да, і тому треба приймати світ і життя таким, воно, як воно є, намагатися якось запобігти якимось неприємним ситуаціям або ліквідовувати, скажімо так, їх наслідки.
Має місце, так?
Ну, ніколи не бути в розпачі від того, що щось сталося і тепер, от, значить, все перевернулося з ніг на голову і що робити.
Я чому, власне, поставила це запитання? Тому що ви стали мером, коли Україна переживає не найкращі часи. І за ці кілька місяців, чи не було у вас думки, чи, можливо, варто трішечки було зачекати з цим кроком, або крок до влади зробити раніше, щоб щось змінити? Не було ніколи таких думок?
Ну, зачекати точно ні. Ви знаєте, напевно, це, це виклик. Це, безперечно, набагато складніше працювати в таких умовах, в умовах, коли немає обмежені фінанси, в умовах, коли є така ситуація суспільна, політична, в умовах, коли на країну йде агресія. Але це виклики. Це означає, що ти вмієш працювати в екстремальних умовах. І на сьогоднішній день я дякую багатьом своїм колегам, які справляються з роботою. Набагато простіше працювати, коли є багато грошей, там, підтримка, коли все добре, а важче працювати, коли, коли умови екстремальні, скажімо.
Я... На вашу суб'єктивну думку, попередня влада чи робила все можливе, аби наше місто розвивалося і утверджувалося як адміністративний, політичний, культурний центр?
Ви знаєте, я завжди проти категоричних висловлювань. От, завжди, ніколи. Насправді питання тільки в кількості, в пропорції, да, що було зроблено правильно, що було зроблено неправильно. На жаль, треба констатувати, що багато речей йшли не на користь громади. Було багато втрачено перспективних речей. За три роки ми могли б продвинутися набагато більше, але нас доганяємо, щось, щось вдається, щось не вдається. Не помиляється тільки той, хто не робить помилок, але знову ж таки баланс.
А як ви відчуваєте, маєте сили, бажання, звісно, маєте, сили чи маєте поправляти ті помилки, виправляти їх?
маємо, ну, це дуже непрост-, непростий шлях.
А чи можлива робота міського голови без помилок?
Ні, неможливо. Це, це виключено.
Категоричне твердження.
Ну, це, це реалії життя, тому що, ще раз повторюсь, не помиляється той, хто нічого не робить. Перше. Друге, дуже багато рішень, які треба приймати, вони завжди мають прихильників одного чи іншого вирішення варіанту. Да? Якщо ми говоримо там інтереси перевізників і пасажирів, має прийматися якесь рішення. Ми пробуємо шукати рішення збалансоване, але можуть бути невдоволені. Чи там, наприклад, виконання е, якихось правил життя в місті. Міському голові, можливо, сьогодні ну, так, так відбувається, мені доводиться в, звертатися до суду проти тих чернівчан, які порушили якісь правила існування в суспільстві, але які в свій час могли за мене голосувати. Але сьогодні вони там чи викинули сміття не там, де потрібно, чи без дозволу здійснили якісь будівельні роботи. Тому ми якби зустрічаємося з ними в суді. Тому завжди будуть люди, які вважають, що ти прийняв помилкове рішення.
Бачите, Олексій Павлович, щойно ви сказали, що не любите категоричних тверджень. Я люблю такі прямі запитання. На вашу думку, що є найпроблемнішим аспектом в житті нашого міста?
Я не хочу говорити про дороги, про відключення електрики, про це всі, всі розуміють. І ця ситуація, вона е, дуже її важко виправляти саме в нашому місті, бо це проблеми всіх міст на сьогоднішній день, всієї країни. Е, найпроблемнішим, найважливішим я все ж таки вважаю сьогодні рівень взаємоповаги чернівчан один до одного. Якщо ми будемо поважати сусідів, колег, клієнтів, виборців, то тоді ми зможемо спільно вирішувати дуже багато задач і долати труднощі.
Я помітила, як ви толерантно обходите якісь такі проблемні аспекти. І, в принципі, це правильно, адже сьогодні день народження нашого міста, і не варто акцентувати увагу на негативі. Краще будемо про позитив. За двадцять три роки незалежності України, це фактично двадцять три роки такого свідомого нашого життя. Які позитивні моменти в історії нашого міста ви можете особливо відзначити? Що згадується зараз?
Ну, згадується, по-перше, все ж таки наш ювілей, шістсотріччя, коли ресурси влади і громадян були спрямовані на те, щоб гідно його відзначити, щоб прикрасити наше місце. Безперечно, була зроблена дуже велика робота і людьми, чернівчанами, для того, щоб дуже важливим, позитивним це участь чернівчан у тих подіях, які відбувалися на теренах України. Тобто ми показали, що ми люди вільні, що ми згуртовані, що ми дійсно хочемо і прагнемо жити в вільному європейському місті. От, напевно, це.
Ви зараз пригадали, як Чернівці відзначало шістсотліття. Сьогодні ми відзначаємо шістсот шість років, ще чотири роки, теж буде кругленька собі дата, так, шістсот десять років. Яким ви бачите наше місто вже за чотири роки?
Ну, бачу його мирним, щасливим, веселим і дійсно тим, яке зробило багато кроків вперед в своєму розвитку. Ми сьогодні робимо, скажімо так, можливо, не, не видно всіх результатів роботи, але робиться дуже багато наперед перспективних речей, які дадуть свій результат через рік, через два, через три. Наприклад, ми вже майже вирішили питання по заміні освітлення вуличного в місті Чернівцях на нові сучасні лед технології. Будемо...
Коли буде втілюватися?
Якщо нам все вдасться, я думаю, що до весни це вже, це вже буде профінансовано так.
Ось незабаром вже. Угу.
<clears throat> Так само по громадському транспорту, так само по дорогах, по розвитку центральної частини міста. Дуже багато зараз проєктів, які розпочинаються. Я переконаний, що шістсот десяту річницю Чернівці зустрінуть гідно.
Головне, що є плани, є команда, яка буде втілювати в життя, є бажання. Сьогодні, в день народження нашого міста, хотілося б почути від міського голови візитівки нашого міста вашими очима. Я не маю на увазі зараз архітектурні споруди якісь. Що для вас є візитівками нашого міста?
Ну, все ж таки я вимушений сказати про Чернівецький національний університет, тому що це не якась споруда.
Вас би не зрозуміли телеглядачі, якби ви це не сказали.
Це, да, це, це, це пам'ятка всесвітньої спадщини, культурної, світової. І це дійсно вражає всіх наших гостей. Друге, це, безперечно, якісь такі символи, по яких Чернівці пізнають. Це і Марічка щодня о дванадцятій годині з вежі ратуші, це і фестиваль Мериден Черновіц, звідки багато людей культурних знають наше місто. А взагалі за кордоном Чернівці знають. На жаль, знають в основному з славетного минулого. І сьогодні ми робимо все можливе, щоб знали і наше сьогодення, сучасне, щоб люди були знайомі з сучасними чернівцями, чернівчанами і співпрацювали.
Сьогодення. Угу. Я недаремно закцентувала увагу на візитівках нашого краю, адже сьогодні, в день народження нашого міста, в Чернівцях дуже багато туристів. Ми самі можемо це спостерігати, так? Що би ви порадили як міський голова? Куди піти, що подивитися, з чим ознайомитися?
Ну, точно порадив би не сидіти біля телевізорів цей, цей день визначний.
Вийти в місто, пройтися Кобилянською, відвідати центральні площі міста, де відбувається багато заходів, позвонити друзям, провести гарний час.
Олексій Павлович, ви часто буваєте з робочими візитами за кордоном. Чи знають наше місто за межами України? І чим воно є знаковим для закордонних мешканців?
Знають, але знають недостатньо. І треба про... зробити багато роботи для того, щоб чернівці знали. Причому сьогодні його знають дуже часто завдяки славетному минулому, чи австрійським часам, чи там сивій давнині. Але наше завдання сьогодні так, зробити так, щоб в світі знали сучасні чернівці, чернівці з сучасними чернівчанами, щоб з нами хотіли співпрацювати, дружити, до нас хотіли приїжджати в гості, бачити в себе вдома чернів, чернівчан гостей. Тобто, і, власне кажучи, це ще дуже-дуже-дуже непахане поле для роботи.
Не секрет, що буковинці – це гостинний народ, і гостинність проявляється не лише в тому, що ми гостинно зустрічаємо гостей, так, але і веземо якісь подарунки, коли їдемо кудись в гості. Так? Що ви, власне, з собою берете, коли їдете за кордон? Якісь, можливо, сувеніри?
Сувеніри, книги про наш край, листівки, тарілі, різні бувають сувеніри, але зараз ми працюємо з Національним університетом, з митцями над тим, щоб створити якісь такі, знаєте, унікальні речі, які би чітко презентували Чернівці.
У вас попереду нелегке завдання – керувати містом в часи кризи. На що будете акцентувати особливу увагу, аби наші краяни, чернівчани жили гідно і пишалися тим, що вони чернівчани, тим, що ми чернівчани?
На розвиток. Однозначно на розвиток. Не можна в часи кризи скласти руки, обрізати всі видатки, тому що немає грошей, не вкладати кошти, час, ресурси, розум в своє майбутнє. Криза рано чи пізно минеться, і тоді доведеться все починати з нуля. Навіть сьогодні, які би не були складні часи, треба думати про майбутнє, про те, які дійсно будуть Чернівці через чотири роки, через десять років, через двадцять п'ять років. І тоді буде, буде видно результат цієї роботи.
Олексію Павловичу, таке запитання трішечки неочікуване. Роз'ясніть нашим телеглядачам, можливо, не всі знають, яка чисельність нашого міста.
Ну, якщо говорити про офіційну статистику, десь близько двохсот шістдесяти тисяч чоловік, але, ви знаєте, я завжди проводжу такий коротенький аналіз, скільки було набудовано житла, да, останні там роки, десятиріччя, і дуже мало житла вільного, дуже висока вартість оренди квартири. Це означає, що люди в Чернівці приїжджають, вони просто, напевно, не прописані, тут не реєструються, але мешканці нашої області, які фактично проживають в Чернівцях, вони є чернівчанами, вони Я думаю, що набагато більше. Тобто, можливо, десь і до трьохсот тисяч чоловік.
Але офіційно двісті шістдесят дві тисячі, так?
Офіційно двісті шістдесят, да.
На перше січня дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну, да, десь так.
Якщо нас не зраджує статистика, так? Я не даремно вас попросила заакцентувати увагу на цифрах, тому що двісті шістдесят дві тисячі чернівчан сьогодні, в день народження нашого міста, чекають ваших привітань. Будь ласка, у вас є така нагода.
Шановні чернівчани, вітаю вас з днем народження нашого міста, визначною датою. На жаль, день народження у нас не, не дуже веселий, трошки тривожний, але хочу побажати нам всім терпіння, наснаги, взаємоповаги один до одного, мирного неба над головою, над головою і Божого благословіння. І все у нас вийде.
Дякую, Олексію Павловичу, за привітання. Дякую за те, що вкотре відгукнулися на моє запрошення. Вас теж вітаю з днем народження нашого міста.
Дякую.
А телеглядачам нагадаю, на календарі четверте жовтня, День Чернівців. Вітаю всіх нас з нашим днем народження. Пишаємося, бо ми чернівчани. Зустрінемось на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.